Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна, і це відео про перехід Сатурна в знак Овен, яке відбудеться 25 травня по 1 вересня буде перша інгресія. Сатурн – це планета, яка створює основу, встановлює дисципліну та правила, вона формує наші принципи, може давати їй обмеження, вона дає випробування долі, борги, перешкоди, її ще називають планетою карми та часу. Але вона це робить тільки для того, аби ми докладали більше зусиль, праці, а також наділяє нас терплячістю, наполегливістю, розрахунком. Це дисципліна, закон, строгість та рух до ваших цілей. Перед тим, як перейти до прогнозу по знакам зодіаку, я дам загальну інформацію по цьому переходу. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. В сучасній астрології це планета, що відповідає за структури, системи управління, контроль та відповідальність за порядком у світі. Це наш уряд, великі компанії, фірми, керівництво та особисті проекти. Сатурн в Овні дасть нам відчути активність, завзятість, норовливість і бажання домінувати. Це поєднання допомагає досягти успіху, стати лідером, швидко йти до своєї цілі, по-іншому почати працювати, втілювати щось нове в свою працю. Іноді може підштовхувати до ризикових заходів і відчайдушних вчинків. В політиці посилюються закони, порядок, влада може скрізь і всюди встановлювати свої порядки, накладати обмеження. Особливо це буде стосуватися великих фірм, державних організацій, великого бізнесу. Все буде розвиватися досить швидко. Будуть відкриватися нові підприємства з виготовлення зброї по всьому світу. Тобто така більша активність буде у військовій справі. Багато хто буде йти по контракту в армію працювати. З корупцією теж почнуть вести бій, тіньові схеми вже не будуть працювати так, як працювали в знаку Риб. Овен наділяє Сатурн силою до боротьби. Не просто відстоювати своє, а все ретельно обдумувати і прораховувати кожну дію, кожен крок, для того, аби досягти якнайкращого та найшвидшого результату для своєї країни. Це коли більше все переходить на дію не тільки на полі болю, а й в дипломатії. Думаю, що санкції на деякі країни будуть накладатися більш жорсткі та більш швидше. А ми будемо все літо відстоювати свої кордони. В 900-х роках Сатурн перебував у Овні 38-39 роки. Ми знаємо, що там розпочалася Друга світова, але багато подій відбувалось також в 38-му році. Потім Сатурн був 1967 по 69 роки. В знаку Овен теж була шестиденна ізраїльська війна, йшла В'єтнамська війна, але багато відбувалося в деяких країнах зміни на законодавчих рівнях. Ви можете проаналізувати це, погугливши. В 1996 року по 99 роки. І, як ми всі знаємо, в 1996 році, 28 червня, в нас було прийняття Конституції України.
Також в цьому році в нас започаткували власну валюту, тому Сатурн не несе тільки погане. Кожного року відбуваються події по-різному, але це події на державному рівні. Зараз Сатурн буде перебувати, зайде трішечки 25-го року, потім з травня по вересень він тільки загляне в Овна. Далі він буде перебувати в цьому знаку з 26-го року по 28 роки. Взагалі, перехід Сатурна в знак Овен 25 травня, він не буде остаточним входом. Тобто буде ще ретроградний рух цієї планети. З 1 вересня ця планета перейде в знак Риб. І з 21 липня по 28 листопада цього року, 25-го, він буде йти в ретроградному русі, тобто в зворотній напрямок, що з одного боку дає нам можливість завершити незакінчені справи, а з іншого боку поверне нас повторно проходити вже отримані наші уроки долі. Тобто ми спочатку побачимо швидкий розвиток подій, а потім нас знову поверне в минуле. Остаточно ця планета зайде в Овна 14 лютого 26 року і пробуде в ньому до 13 квітня 28 року. Взагалі, таких в екстремальних ситуаціях ми можемо забувати про обережність, коли Сатурн перебуває в Овні. Але завдяки тому, що Сатурн повільно і наполегливо вчить нас мудрості і відповідальності, то ми можемо використовувати свою внутрішню силу, міць для досягнення своїх цілей. Під впливом напористого Овна навіть великі перешкоди стануть нам непереборними. В цей період добрий для спортсменів і військових, вони будуть більш впевнено досягати своїх цілей. Водночас Сатурн може накласти обмеження на нашу впевненість у собі, тож під час цього періоду слід відстоювати свої інтереси та дотримуватися кордонів інших людей. Сатурн може бути гармонійний в натальній карті, тоді він додає людині сили справитися з будь-якими задачами. Напружений Сатурн дає часті проблеми в роботі чи здоров'ї, депресії, лінь, в деяких випадках дійсно накладає обмеження, тяжко досягти мети. Але все залежить від аспектів у вашій натальній карті. В цей період слід краще робити, знаєте, розвивати свою організованість, терпіння, дисципліну, кожну дію ретельно продумуйте, беріть на себе відповідальність за свої дії, ставте довгострокові цілі і не бійтеся досягати успіху у справах, тому що події розвиватимуться стрімко. Це дасть змогу робити різкі стрибки назустріч до запланованого. Ну, а які можливості цей період або дасть випробування для знаків зодіаку, я розповім далі. Напругу в цей період можуть відчувати козироги, раки, терези, особливо ті, що народжені в перших числах знаку, перший, другий його градус, там з 21 по 24, по 23 число. А удачу будуть відчувати овни, леви, стрільці, водолії і близнюки, теж народжені в перших числах знаків. Отже, перейдемо до знаків зодіаку. Овни, ви найсильніше відчуєте вплив Сатурна, тому що він буде йти по вашому знаку зодіака. Готуйтеся проявляти дисципліну і відповідальність. Ви можете досягти успіху в робочих проектах, зайнятися самореалізацією та профілактикою власного здоров'я, пройти обстеження чи перейти на здорове харчування. Може змінитися ваша зовнішність. Також можуть з'явитися корисні контакти з іншими людьми. От, ви можете закріпити робочі або особисті стосунки. Проявляйте активність, відстоюйте свою думку, і в будь-яких ваших справах і у вас все обов'язково вийде. Ви будете першими. Тельці, у вас можуть виникати ситуації усамітнення, обмежень ізоляції, примусових, таких як лікарні, проблеми з законом або добровільні. Це можуть бути далекі подорожі, ретрити, санаторії, робота з дому. От, ви можете бути втягнуті в якісь таємниці, секрети або від когось приховуватися. Також вас може цікавити таємні знання, психологія, езотерика. Якщо потрібно, тут добре звертатися до психологів, езотериків, астрологів. Дехто з вас буде вирішувати питання еміграції, а дехто порине в духовність та благодійність. Добре планувати робочі проекти, які згодом зможете представити загалу. Також добре мати співпрацю з іноземцями. Близнюки, у вас взаємодія з колективами, друзями, людьми-однодумцями в соціальних мережах. Ви можете зайнятися постановкою і реалізацією ваших цілей та планів, займатися організацією колективної праці або можливі зміни в організації, де ви працюєте. Дехто з вас може вступити в групу по інтересам, когось буде цікавити астрологія, хтось буде вести великі робочі проекти, які згодом принесуть вам прибуток. Зміни можуть відбуватися у ваших старших дітей. Ви можете відчути покращення здоров'я, також дуже добре вам розвивати власні соціальні мережі, якщо є. Раки. В цей період вас можуть чекати випробування, особливо ті, хто народжений з 21 по 23 червня. На вас можуть покласти більше обов'язків на роботі. Разом з тим ви можете очолити відділ чи отримати підвищення в кар'єрі, або взагалі змінити роботу, відкрити власний бізнес чи займатися оформленням офіційних документів. В декого можуть змінитися соціальний статус, такі як одруження, розлучення, народження дитини, нова посада, нова робота, вихід на пенсію чи документи на місце проживання. Доведеться докладати багато зусиль, але результат того вартий. Леви, для вас це гарний час зміцнити зв'язки за кордоном, з іноземцями, отримувати документи на проживання за кордоном, поїхати в подорож, вивчати нові культури, мови, релігію, взагалі розширювати свій світогляд. Хто планував десь піти навчатися в виш, ви з легкістю поступите. Також добре займатися викладацькою діяльністю, ділитися своїми знаннями з іншими, робити публікації, писати тексти. Добре вирішувати буде юридичні питання. Дехто може багато спілкуватися з родичами чоловіка або жінки, а дехто буде шукати духовного наставника, читати якусь релігійну літературу чи відвідувати монастирі. У вас взагалі такий цікавий період для подорожів, навчання, юриспруденції, викладацької діяльності. Діви, для вас це гарний час навести лад у ваших фінансових справах, закрити борги або взяти кредит на власну справу. Ви сміливо можете інвестувати кошти в бізнес чи купувати рухоме, нерухоме майно. Вам можуть приходити соціальні виплати, аліменти та спадщина, гроші від клієнтів. Якщо ви надаєте якісь послуги, звісно. Зміни можуть відбуватися у фінансах вашого партнера. У вас прокинеться жага до заробітку грошей, важливо слідкувати за власним здоров'ям, можуть бути і травми, і операції. Декого може почати цікавити містика, езотерика, а в декого можуть бути бурхливі романи, або ви додасте пристрасті в власні інтимні стосунки в своїй парі. Терези, вам Сатурн буде ставити задачі в партнерських відносинах. Потрібно буде брати на себе відповідальність в особистих або ділових відносинах. Ви можете з кимось попрощатися зі свого оточення, а на зміну прийдуть інші люди. В декого буде укладання шлюбу, а в декого розірвання. Те саме стосується і ділових відносин. Хтось змінить роботу, а хтось відкриє з партнером якийсь бізнес. Можуть виникати ситуації з конкурентами або клієнтами. Якщо ведете бізнес, потрібно докладати більше зусиль для результату. Дехто буде укладати договори про співпрацю, а дехто буде вирішувати питання в судах з адвокатами або нотаріусами. Скорпіони. У вас іде збільшення рутинної роботи, побуту, щоденних зобов'язань, в кожного свої обов'язки. Хтось стане батьками, хтось розпочне будівництво, дехто буде робити ремонт, і для цього потрібно наймати працівників, щоб допомогли. В декого збільшиться об'єм роботи на робочому місці, хтось вступить до лав ЗСУ, а дехто буде доглядати за кимось із рідних, а хтось візьме собі домашню тваринку для догляду. Може щось змінюватися в організації, в якій працюєте, і через це у вас може змінитися ваш графік. Зміни можуть бути і по здоров'ю. Вчасна діагностика допоможе подолати хвороби.
Тому не зволікайте з прийомом до лікаря, проходьте профілактику, обстеження вчасно, почніть харчуватися здоровою їжею і можна додати трішечки спорту. Стрільці, у вас можуть з'явитися обов'язки, які стосуються дітей, онуків, ви можете багато часу приділяти їх питанням. Хто планує вагітність, це гарний період, аби стати батьками. Дехто з вас може активно і успішно розвивати свій бізнес або власний творчий проект. Дехто може знайти улюблене хобі. В декого стрімко будуть розвиватися романтичні стосунки. Хто самотній, може познайомитися з цікавим партнером на колективному зібранні чи вечірці. Можливе знайомство, флірт через соціальні мережі, або ви помітите, що хтось з колег чи друзів проявляє до вас якісь романтичні почуття. Хто давно в парі, захоче проявити тепло до своєї половинки. Добре проходитимуть виступи, організації якихось свят. Якщо ви маєте якось до цього відношення, вас може побільшати роботи. Для тих, хто займається спортом, ви з легкістю можете отримувати призові місця. Козероги, ви можете займатися вирішенням сімейних питань, спілкуватися і проводити більше часу з рідними, не вступайте з ними в конфлікти, приділяйте більше уваги батькам та рідним. Дехто буде займатися побутовими справами, покращувати умови житла, робити ремонти або купувати техніку чи меблі в дім, наймати працівників для ремонту або будівництва. Дехто з вас може отримувати спадщину чи оформляти документи на житло або робити приписку. Дехто буде купувати, продавати чи орендувати нерухомість. Хтось з вас буде переїздити в інше житло. Також вас можуть турбувати питання батьківщини. Важливі зміни можуть відбуватися в членів вашої сім'ї. Ви будете їх підтримувати. Можлива зміна кількості членів сім'ї, народження дитини чи шлюб когось із рідних. Або ваш. Якщо ваша робота пов'язана з нерухомістю, або ви працюєте з дому, то можливе збільшення роботи або заключення вигідних договорів, контрактів. Водолії, у вас буде багато спілкування з рідними або новими знайомими. Ви можете проходити якісь курси або знайомитися в соціальних мережах. Тут дуже добре обмінюватися з кимось і ділитися інформацією, яку ви вже отримали. Зміни можуть бути і в професійній діяльності, ви можете додавати щось нове, або ви можете піти навчатися, і це навчання допоможе в кар'єрі, або ви будете проходити стажування на новій роботі.
В декого з вас може змінитися обстановка, нові сусіди чи колеги. Може бути багато спілкування з братами, сестрами, родичами, сусідами. Добре вирішувати конфліктні ситуації, якщо були. Дехто може їздити в короткі подорожі чи відрядження по роботі. Дехто буде займатися документами, оформленням чи заключенням договорів. Дехто буде займатися питаннями автотранспорту. Це може бути купівля, продаж чи ремонт автотранспорту. Тут дуже добре здавати на права. Дехто буде купувати нову техніку чи гаджети для роботи. Риби, ваш фокус стане на ваші фінанси. Ви будете думати, як збільшити власний дохід або знайти додатковий. Дехто змінить роботу на більш оплачувану, дехто зробить якийсь проект, відкриє власний бізнес і буде отримувати від нього кошти. Ви будете докладати більше зусиль для власного заробітку. Добре зробити підрахунок ваших доходів і витрат. Дехто буде покращувати свої умови житла, робити покупки, добре купувати, продавати, орендувати нерухомість, оформляти іпотеку. Дехто буде підвищувати свою самооцінку, інвестувати у власний розвиток. Добре робити переоцінку власної цінності, покладатися на власні сили. Зміни можуть бути у ваших життєвих ресурсах. Під ресурсами я маю на увазі ваше здоров'я, імунітет, цінність вашого часу, люди, що вас оточують, ваше майно та ваші гроші. Добре займатися власним тілом, покращувати його, займатися спортом чи сісти на дієту або робити уколи краси. Ось такий от прогноз по Сатурну в перехід знака Овен. Тобто додаємо, ставимо собі великі цілі, довгострокові цілі і рухаємося впевнено до своїх цілей. Не бійтеся змін. Ставте лайки, підписуйтеся та коментуйте. І до зустрічі!